Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Боротьба з Богом. Буття тридцять два, двадцять п'ять. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. Давня подруга надіслала мені повідомлення після смерті мого чоловіка. Алан був борцем із Богом. Він був справжнім Яковом і вагомою причиною, чому я сьогодні є християнкою. Я ніколи навіть не думала порівнювати боротьбу Алана з боротьбою патріарха Якова. Однак порівняння виявилось доречним. Протягом усього свого життя Алан боровся з самим собою і шукав у Бога відповіді на свої питання. Він любив Бога, але не завжди міг зрозуміти істину, що Він його любить, прощає та чує молитви. Проте його життя мало свої благословіння, і він позитивно вплинув на багатьох людей. Життя Якова було сповнене боротьби. Він пішов на обман, щоб отримати право первородства, а потім втік з дому і роками боровся зі своїм тестем Лаваном. Пізніше Яків утік від Лавана і боявся зустрітися з Ісавом. Однак у нього була особлива зустріч, і спіткали його Божі анголи. Можливо, то було нагадування про попередній сон від Бога. Тепер у Якова була ще одна зустріч. Він всю ніч боровся з мужем, який дав йому нове ім'я Ізраїль, тому що він боровся з Богом та з людьми і подужав. Бог був з Яковом і любив його, незважаючи ні на що. Всі ми маємо труднощі, однак ми не самотні. Бог з нами в кожному випробуванні. Тих, хто вірить в нього, він любить, прощає і обіцяє їм вічне життя. А ви коли-небудь боролися з Богом? Наскільки вас втішає розуміння, що Бог поряд з вами у вашій боротьбі? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені принести Тобі мої питання і проблеми, знаючи, що Ти мене чуєш. Я знаю, що одного дня моїх запитань більше не буде. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».